Кошенята, попліткуємо. Олена Мандзюк, McDonald's, Богдана Гончарук і Рашка. І просто так, Потап. Мочте зручніше, наливайте чай, каву, а ми не витрачаємо час даремно, розпочинаємо пліткувати.
Біч і творю діч. Я просто біч.
Ну що ж, за доброю традицією, вподобайка, підписка, коментар для просування цього ролику. І я нагадую, кому що відомо про ту чи іншу особистість, надсилайте в директ мого інстаграму, залишитеся анонімними, а ми зможемо додати штрих до портрету тієї чи іншої особистості. Писали активно користувачі соцмереж, мої підписники і не тільки. Богдане, прокоментуй, як Олена Мандзюк спілкується зі своїми підписниками, як вона відповідає людям. Я не можу нести відповідальність тому, як спілкується Олена з іншими людьми. Я можу, як блогер, оцінювати в першу чергу її професійну діяльність, чим ми і займаємось на моєму каналі вже четвертий рік. Звісно, якісь реакції я Олени не підтримую. Киньте камінь, хто не без гріха. Тому що в комунікації з підписниками я теж інколи буваю різкий, я людина. Я взагалі себе не ідеалізую, тому що я можу і послати, і заблокувати. Все залежить від контексту ситуації. Тому якось брати це, оцінювати, Олена, як вважає за потрібне, так і спілкується. Чи поділяю я цю подачу інформації? Ні. Але, знову ж таки, буде лицемірним, якщо я скажу, так, яка Олена погана, яка вона жахлива. Але ж і я інколи реагую теж досить агресивно. Тому якось так. Мова піде дещо про інше. Ми з вами дуже рідко в суспільстві говоримо публічно, сфера шоу-бізнесу, про людей, які втратили кінцівки під час повномасштабного вторгнення, захищаючи Україну. І до моєї уваги потрапила сторіс Олени. Вона була на заході, присвяченому саме даній проблематиці і як допомогти українцям адаптуватися, втративши кінцівки в суспільному житті. Прошу вас подивитися наступне відео.
Особисто для мене це дуже приємно, що люди звертають увагу і не просто висловлюють якусь щире занепокоєння, а займаються рішенням питань, з якими зіштовхуються люди в моєї ситуації, так би мовити. От, поранення я отримав на Запоріжжі в 22-му році, після чого протезувався в Сполучених Штатах. Там волонтери познайомили мене з купою девайсів, які спрощують життя з ампутацією верхньої кінцівки. Це такі девайси,
Підтягнути і все. То важливо, щоб у нас все.
Власне, як?
Це сторіс нагадало мені історію Назара Бокія, який відновлюється після поранення і показує в своєму блозі активно, що є життя після.
Привіт, друзі. Коротше, ті, хто знають мене поближче, вони шарять, що я дуже люблю банани. Прям реально десь по кілограму в день можу з'їдати. Але проблема в тому, що ніколи нікого нема поряд, то для людини без кістей це ціла задача. Я вам хочу вам показати, як я їм банани, як я навчився. <clears throat> Думаю, вам буде цікаво. Один приберемо. Обязательний ритуал: або наїсти шкурки, або не хоча б поплюватися. Це без цього не виходить. Це смак перемоги над бананом. Тут опасний момент. Він відламався під корінець. Потім викину. Ну, коротше, отак. А тепер йдіть купіть банан і з'їжте його просто нормально руками і порадійте, що ви можете це зробити. Тому що це класно було. <laughs> Але і зараз норм, справді. Сказати, що я плачу ночами, такого нема. Все можна навчитись, все можна зробити. Просто, можливо, трішечки важче іноді. Всім пока.
Такі люди, як Назар, мене не просто захоплюють. Такі люди, як Назар, своїм прикладом показують, що немає інших проблем. Ну тобто, якщо ти вважаєш, що в тебе щось в житті не вдається, друзі, це все фігня. Тому що подивіться, яка сила волі у Назара. Я не просто захоплююсь цією людиною. Я навіть не знаю, які потрібно підбирати слова зараз, висловлюючи свою думку, щоб підкреслити усі його величні якості. В моєму розумінні саме величні, тому що він вибрав шлях йти далі, розвиватися, жити в нових реаліях, як би це не було складно. Я залишу в описі під відео та в закріплених коментарях реквізити для допомоги на відновлення Назару. Будь ласка, не залишайтеся байдужими, долучіться і підтримайте нашого захисника.
McDonald's тепер працевлаштовує молодь віком від 16 років. Неповнолітні зможуть працювати лише в часовий проміжок з 7 до 21, не більше 18 годин на тиждень. Я вважаю, що це чудова ініціатива. Круто, що McDonald's надає робочі місця підліткам, тому що живемо в складні часи. І 16 років ти ще дитина, але потрібно якось заробляти, потрібно якось ставати на ноги, потрібно якось долучатися, інтегруватися в це суспільство, отримувати досвід в роботі та в комунікації. Тому я однозначно за таку ініціативу, це набагато краще, аніж дивитися випуски «Успішного успіха», шукати гроші на чергові курси інфошахраїв. Тому корпорація McDonald's в Україні, на мій погляд, прийняла абсолютно вірне рішення. Кошенята, звертаюся до вас. Тут невеличке домашнє завдання. Мені надіслали підписники, що Богдана Гончарук, ось вам скріншоти в якості підтвердження, продовжує продавати курси в Російській Федерації. Коли ти свідомо працюєш в Росії, ти спонсоруєш агресора. Велике питання до усіх рекламодавців, які звертаються до Богдани Гончарук. Велике питання до усіх, хто запрошує її на заходи. Чи вам ок запрошувати людину, котра продовжує заробляти криваві рублі? Просто питання вслух. От хочу зрозуміти і розібратися в цій ситуації. Тож, якщо це актуальна інформація, судячи з усього актуальна, яким чином Богдана виводить кошти із Росії? Будь ласка, кошенята, чекаю від вас інфи, впевнений, вам є що сказати.
Ти була незайманою? Так. Я черниця.
Показав мікрошматочок, тому що авторське право і так далі. Вийшли нові епізоди третього сезону продовження легендарного Sex and the City. Зараз це називається And Just Like That. І просто так. Знаєте, в чому найбільша проблема? Звісно, я вже звик і зрозумів, що не буде Саманти, це треба прийняти як факт. Питання в іншому. Часи даного формату пройшли. І все ж таки, спостерігаючи за новим сезоном і просто так, ти розумієш, наскільки подають американське суспільство інфантильним. Я запитував у друзів, які мешкають в США, і вони говорять про те, що так, американці сьогодні дуже інфантильні і безвідповідальні. Я не знаю, наскільки це правда, я не беруся судити і казати за усіх, але те, що я чув від наших українців, які живуть в Америці, говорять, що американці сьогодні дуже-дуже інфантильні і занадто гіперчутливі. І от коли я переглядаю ці епізоди, здається, старий добрий серіал, водночас думаєш, боже мій, я не зміг би в цьому суспільстві, тому що те, що для них проблеми, на мій погляд, це абсолютна безглуздість, а для них ціла драма. Друзі, хто мешкає в Америці, що ви можете сказати про американське суспільство сьогодні, про їх менталітет і взагалі, наскільки вам комфортно в Сполучених Штатах? Будь ласка, поділіться вашими враженнями, вашим досвідом, почитаємо і вивчимо залюбки.
Не забуваємо підписуватись на наш другий канал BespaLOVmood, короткі вирізки найгарячіших пліток, посилання в описі та в закріплених, а також в нашу телеграм-спільноту. І на завершення сьогодні ми поговоримо, прости господи, трішки про Пердіда, а точніше про Потапуса. Колись відомий в Україні був такий репер, пам'ятаєте? Навалює сьогодні він мівіни, що єдиний, хто вирішує питання по ротаціям на радіо і телебачення в Україні і на пострадянському просторі, так би мовити. І все це він заливає співачці з Молдови Ірини Римес. Команда артистки послала Потапуса, але він не здається і намагається із усіх сил все ж таки втюхати їй, наскільки він крутий і зможе вивести її кар'єру на новий рівень. Проблема в тому, що у Пердіда закінчилися кошти, і треба за щось жити, тому що він звик бути лухарі сегментом. А зараз ти поступово починаєш бути економ. І це дуже боляче усвідомлювати. В Україні ти все прокекав, як то кажуть. Намагаєшся тепер хоча б в Молдові за когось зачепитися. Він наобіцяє з три короба, а потім скаже: ну, ви знаєте, не вийшло, сингл не взлетів, це не моя провина. От і все. Такі історії ходять в кулуарах, такі фідбеки, хто працював з Пердідусом. Тому отримав дід те, що заслужив, і подивимось, як він тепер буде виживати в цих Європах, так званих, іменуючи себе крутим іспанським, прости господи, продюсером. Ну що, друзі, такі у нас новини та плітки. З вас вподобайка, підписка, знову ж таки, комент. А я не прощаюсь, кажу до зустрічі у наступному випуску пліток. Па-па!